Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Найбільше у світі народних пісень існує саме українською, імовірно, через її вокальність та милозвучність, близько двісті тисяч у фонді ЮНЕСКО, де зібрано найбільше українських пісень – п'ятнадцять з половиною тисяч. На другому місці італійці з шістьма тисячами.
До речі, найспіваніший поет Тарас Шевченко, тільки Микола Лисенко написав музику до дев'яноста двох його віршів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
В українській мові три наріччя чи говори: Північне Полісся, Південно-Східне Наддніпрянщина, Слобожанщина та Степ і Південно-Західне – всі інші регіони України.
А діалектів усього п'ятнадцять, найколоритнішими з яких можна назвати західнополіський, волинський та гуцульський.
Лемківський діалект єдиний поширений не в Україні, а за її межами. В основу в українській літературній мові покладено наддніпрянський діалект, а найпоширеніший за територією – степовий.
Батьком нової літературної української мови вважають Івана Котляревського, який написав перший твір живою українською мовою «Енеїда».
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак.
Останній звук, який з'явився в нашій мові – «ф». В питомих українських словах він майже не трапляється, за винятком звуконаслідуваних: фукати, фиркати.
А запозичених літеру «ф» спершу пристосували до української фонетики, замінюючи на українські «х» чи «п» – Хома, Пилип, або вимовляли як «хв» – Хведір, Хвеська.
Деякі мовці потім ще довго говорили «хв» замість «ф», проте була й зворотня тенденція, коли «хв» вимовляли як «ф» – фіртка, фалитися, фастати, фіст, фостати.
В українських діалектах є багато назв картоплі. Ось, наприклад, деякі з них: картопля, бараболя, картофля, барабуля, ріпа, картохель, барабоня, больба, бульба.
Бандура, крумплі, мандибурка, бурешка, картофля, картофіль.
А як же в Україні називають помідори?
Пумадор, помадор, красненький, червоненький, помідир, помідора, помідорка, парадайка чи парадичка, парадай. А з баклажанами ще цікавіше.
Патладжан, поклажан, баклажон, баклажон.
Назви огірків в Україні не менш колоритні: вогірок, вгурок, вурок, вугірок, вуїрок, вогірок, агірок, гірок, огурці, огірець.
Назви частин хліба в українських говорах.
Скиба, луста, кусник, буката, лупіток, відліпка.
Байдига, обертень, верхушка, кавердяка, закрайчик, потиличник.
Окраєць, цілушка, дарабка, кавалок, окрушок, послідок.
А зараз поетична хвилинка. Лисенята й вовченята посідали на санчата, ще й до них зайчата сіли, і санчата полетіли.
А руденькі білченята не вмістились на санчата, з їжачатами сидять.
Яблучка хрумтять.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду. Наприклад, теля, котеня, жабеня. А це хто?
Совеня!
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь.
Ой, люблю я дуже зранку одягнути вишиванку і пройтися по росі української краси.